Це ранок вдома. Звісно, продовжимо тему книжок з нашим журналістом та оглядачем Дмитром Слівним. Добрий ранок!
Доброго ранку.
І вам доброго ранку.
Що у нас новенького на книжковому фронті?
Ну, не то, що прям новенького. Одна книга у нас 2018 року видавництва.
Так. Так.
А інша книга, ну, в принципі, теж. Приблизно декілька років пройшло вже з моменту видавництва.
Яка вона красива.
Дуже. Я так
Так.
Про що вона?
розумію, що якщо яскрава, це дитяче має бути.
Да, яскрава — це, звісно, дитяча. Так, у нас дві книги.
І з неї ти почнеш.
Перша райдужна яскрава для дітей, а друга сіра, страшна і похмура для дорослих.
О,
Ну, почнемо
Угу.
з райдужного, да.
з книги «Портрет митця» Клод Моне. Якщо ви бажаєте виховати не тільки споживача контенту, але й творця, юного творця, я б вам дуже радив.
Угу.
Книга, ну, це приклад, ось Клод Моне – це приклад дитячої книжки, де на першому місці стає ілюстратор. Верніше, ілюстраторка, звуть її Каролін Бонмюллер, а авторка Люсі Браунридж. Книга перекладена на декілька мов, в тому числі і українську, про історію життя Клода Моне крізь його картини. Ну, нагадую, що Клод Моне – це французький художник, хто не знав, засновник такого жанру, як імпресіонізм. І взагалі жанр отримав свою назву, ну, через роботу Клода Моне, яка називалася ну, імпресіо на французькій мові і враження на українській мові.
Угу.
Там, де він зобразив сонце, яке сходить над рікою. Давайте я вам трошечки спробую показати.
Давай.
Яка вона красива.
Ну, перше, <laughs> що ти відчуваєш, це якість поліграфії. Ти її фактично руками торкаєшся, вона дуже класна.
Ну, це...
Дуже хочеться.
Ось ці ілюстрації.
Вау.
Кожна сторінка – це картина.
І його картина, да.
І, в принципі, якщо ти професійний журналіст або письменник, таку книжку можна написати, ну, звісно, з попередньою підготовкою десь за годину.
Можна подивитися?
А ось намалювати... Ну, подивись,
О,
Дуже гарно.
да.
Клас.
І наприкінці, на передостанній сторінці, там всі картини
Пробуй.
я хочу таку книжку.
Клода Моне, які... Прошу.
Супер, дуже красиво.
Вона доступна в продажі. Да, можна як через інтернет, так і фактично фізично в магазині її купити.
Бачите, ось ця картина.
Написано легко для дітей, але все ж таки інформативно. Мені може бути трошки соромно за це, але я теж дізнався декілька фактів. Да, це є імпресіо, да.
Ось це його, да, ось це його найвідоміша картина.
І він став відомим і знаним художником саме через цю роботу. Адже до цього казали, що щось воно невнятне, щось воно розпливчате, що він там малює.
Угу.
Він навчався у художній академії, де їх навчали малювати передусім натюрморти.
Угу.
Ну, це найголовніше, мені здається, що зазвичай вчать якраз в художніх, да, академіях малювати.
Ну, це база.
Про що тут? Про його творчий шлях, про його друзів трошки, про його дружину, да.
І про становлення, мабуть.
Про те, де він жив, як він жив, що він малював. І повністю історію його життя через його роботи. Да.
Добре, друга книжка.
Півгодини часу я дорослий, отримав задоволення.
Супер. Друга.
Друга – це серйозна література.
Я бачу назва.
Сергій Плохій, да, Чорнобиль, історія ядерної катастрофи.
Да.
Сергій Плохій вже був у нас у огляді. Була книга, якщо пам'ятаєте, «Брама Європи». Це про Україну і історичний шлях. І про те, що на Україні зупинялися всякі орди.
Да.
Як зараз, так і раніше з татарами, монголами, там, іншими поганими хлопцями. Так ось, Сергій Михайлович Плохій – це український та американський історик. Чому американський? Він переїхав до Сполучених Штатів, там працює професором
Викладає він. Да.
викладає історію України, ну і не тільки історію України. Дуже знаний публіцист і історик, не тільки він, але ще й його син, там ціла династія. Так ось,
І, до речі, Дімчик, наскільки я знаю, що саме з 24 лютого його предмет з історії України зараз в Гарварді став найактуальнішим.
да.
Номер один взагалі.
Він багато подорожує, в тому числі приїжджає до нас. Він в курсі, в контексті останніх подій. Взагалі, народження цієї книги, воно стало можливим, ну, завдяки Революції Гідності. В 2014 році відкрили архіви. Архіви КДБ, які раніше були закриті, ну не тільки КДБ, ще й Компартії.
Угу.
Дуже багато матеріалів стало доступним. А оскільки він професійно займається модерною історією України, ну, він сів і написав. Це,
Легко читати.
да, читати дуже легко, я вам прочитаю приклад, ви зрозумієте. Але це найґрунтовніша, мабуть, що
І найвідкритіше, да, мабуть, історія.
да, найповніша історія Чорнобильської катастрофи, її передпосилок та її наслідків, яку взагалі бачив світ.
О.
Ну, ми всі трошки ознайомилися. Ну, по-перше, ми всі через неї, ну, пройшли. Да?
Да.
Я думаю, що ти і я, ми вже такі трошки... Ну, я 84-го року, мені було 2 роки.
Жили, бачили.
Мені тоді, ну, після того, що сталося, мене відправили до міста Бердянськ.
Угу. Подалі, подалі.
Дідусь поголив собаку, шерсть, та здав усі килими в хімчистку. Тобто воно торкнулося і нас трошечки. Ну, окрім того, що мені було цікаво, я через те і вибрав, я ж сам вибираю, в принципі, книжки. Ну, там не тільки новинки, але й те, що мені цікаво. Адже я був у Чорнобильській зоні до того, як це стало мейнстримом. По роботі журналістській потрібно було, і навіть балбес привіз відтуди олівець, <laughs> фонящий олівець.
Ну, потім ми його утилізували, але це таке. І мені було дуже цікаво, як то було насправді. Адже серіал, хоч він і класний, він, ну, реально продуманий, але все ж таки то серіал.
Да.
Да, ми всі знаємо, але деталі можна знайти тут. Історія починається ще з з'їзду, 27-й з'їзд Компартії СРСР, на якому виступив Горбачов і сказав, що треба нам, хлопці та дівчата, пришвидшитись, бо ми щось трошки відстаємо. І це пришвидшення, воно торкнулося передусім сфери ядерної енергетики.
І якраз
І це запустило, так би мовити, да, реакцію помилок.
незворотній процес. Якби, як то кажуть, знаєте, є дуже прекрасний вислів: хто спішить, той людей смішить. Але в нашому випадку це зіграло дуже злий жарт проти українців.
Можна дуже-дуже багато розповідати про цю книгу. Ну, що мені сподобалося?
Давай, давай.
Розповідь йде від людей. Тобто, да, ну не тільки учасників, керманичей.
Очевидців.
Ну, наприклад, щоб ви просто зрозуміли. Глава номер 5 «Вибух».
Угу.
Саме екшен. Як завжди, Анатолій Дятлов, 55-річний заступник головного інженера Чорнобильської атомної електростанції, добирався до свого робочого місця пішки. Високий широкоплечий чоловік з відкритим обличчям і сріблясто-білим волоссям і вусами. Дятлов піклувався про свою фізичну форму, і прогулянка від багатоквартирного будинку на проспекті Леніна, де він проживав, до станції і назад, була частиною його денного розкладу. За його підрахунками, долаючи по 4 кілометри в кожен бік, він проходив приблизно 200 кілометрів щомісяця. Розумієте, да? Оповідання. Оповіданечка, там Дятлов такий, та його дружина, його діти, де він жив.
Опис його, да.
А потім ми переходимо. Ми переходимо вже до фактажу. Постійно трапляються зноски, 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 зноски.
Угу.
Тобто, що він не з голови це взяв, не сфантазував.
А він записував це все.
Ні, як тому, що він працював з архівами, я маю на увазі Плохія. Ось це все робота, ну не тільки з архівами, з мемуарами, там дуже багато. Дуже багато. На кожну главу ми бачимо, скільки всього було. І в 18-му році ця книга отримала премію, ну не книга, за книгу Сергій Плохій отримав найвищу премію українську, премію Тараса Шевченка. Тобто, аби кому не дають. Тим більше, що він іноземний, як би мовити, автор, вже громадянин Сполучених Штатів, але все ж таки. Ось, його спонукнув, ну, він був у Чорнобильській зоні разом з іноземною делегацією кілька десятків років тому. Тобто він все це бачив.
Угу.
А потім були відкриті архіви, і він вирішив реально сісти і написати. Ось, що тут ще цікаво, окрім інформації, да, є фотографії.
Клас. Є фотографії. Угу. Якраз оці з'їзди партії я бачу.
Ну, не то, щоб їх дуже багато, але все ж таки.
Але все ж таки, і на відміну від сторінок, фотографії віддруковані на нормальному папері. Його приємно торкатися і нормальна якість. Єдиний мінус ну, цієї книги – це якість паперу. Вона, як ти мовити, на швидкість не впливає, да? Ну, я не знаю, хтось любить, да.
Але ж я так розумію, що просто дуже велика книжка, тому, можливо.
Ну, не то, що вона нам стає дешевше її купити.
Угу.
Ви розумієте?
Ну, то слухай, звичайно.
Да, щоб, ну, да, звісно.
Вона стала більш доступнішою для всіх верств населення.
Зі шрифтом все нормально. Але сам папер, ну, можливо, краще. Просто я вважаю, що така література, вона має посідати гідне місце на книжковій полиці і якомога дорожче виглядати, відчуватися і все.
Але ж, Дімчик, а хіба ти не думаєш, що кожен має дозволити собі це і знати історію цієї великої трагедії, яка сталася?
Да, звісно. Звісно. Да. Я раджу тим, хто цікавиться взагалі історією, тим, хто пережив, кому цікаво не просто знати, що таке було. Книга важлива, аби збереглася пам'ять, аби ми...
Пам'ятала про це все.
Да, звісно.
Діма, звідки в тебе така література?
<laughs> Ця література у мене від Yakaboo, це наш книжковий партнер, за що їм велике дякую.
Клас. <laughs> Ну, друзі, ми дуже багато чого дізналися сьогодні.
Так.
Дякуємо тобі за поради. Ну і, звичайно, за читацьке натхнення.
Так.
Наш книжковий оглядач постійний Дмитро Слівний.
Дякую вам, друзі.
Ну і ми з нетерпінням чекаємо на нові книжкові рецензії і продовжуємо цей ранок вдома музикою.
Угу.